Хоч їхні життєві шляхи та військовий досвід різні, їх поєднує незламний дух. У Тернополі відбувся амфутбольний матч серед ветеранів. На полі зустрілися місцева команда «Вікінги» та івано-франківська «Бартка». Любомир Пирожак, ветеран і учасник тернопільської команди, розповідає, хоч суперники сильні, кожен гравець його команди протягом матчу віддавався на повну.
Франківська команда більш активніше, я так поняв, займається, тренується. У них більший склад команди. Я гадаю, що нам буде потрібно більше займатися з гравцями, більше розкладати їм всякі задачі, щоб вони старалися бути і в захисті, і також в нападі, щоб проявляти себе сильніше.
Василь Утанкевич – ветеран російсько-української війни та гравець івано-франківської «Бартки». Чоловік каже, футболом займався все життя, але на початку 2023 року вступив до лав Збройних сил України, а через півроку отримав поранення під Бахмутом. Відтак, тільки місяць тому почав займатися амфутболом.
Всі в своїй тарілці, всі одинакові. Чекаємо цього дня, тренування. І це наш перший виїзд, трошки, звичайно, мандраж є, але ми тут всі одинакові. Найважче це, ну, фізика. Була слабенька фізика, да? От, тобто трошки пробіг і чую, тяжко. От, але нічого, помаленьку, помаленьку тренера допомагають, кажуть, як правильно, і скільки займатися, як займатися, коли віддихати.
Товариський матч провели у межах серії турнірів «Гарт велетів». Амфутбол став фінальним заходом тижня адаптивних видів спорту, присвяченого Дню міста. Вікторія Безгубенко-Гнатишин зазначає, цей вид спорту створений саме для людей, які втратили кінцівки.
Дружба перемагає. Після закінчення ми спільно всі матимемо невеличкий перекус. Я думаю, це буде весело, класно. Основне, щоб хлопці пограли і наші побачили рівень, спробували грати з іншим містом. І Івано-Франківськ побачив Тернопіль. Гостинне і файне місто.
Тернополяни вже вдруге приймають у себе гостей. Перший товариський матч вікінги зіграли із житомирською командою.